Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Алла Лазар, я консультант системи автоматизації бізнесу компанії Softcom. В даному ролику ми розглянемо, як відображати доходи працівників організації, отримані у натуральній формі. Приклад змодельований у конфігурації BAS Бухгалтерія КОРП, але також актуальний для BAS Комплексне управління підприємством та BAS ERP. Якщо на підприємстві на користь співробітників реєструються натуральні доходи для цілей оподаткування, наприклад, такі як вартість отриманих товарів, оплата харчування, проїзду, відпочинку тощо, потрібно виконати наступні налаштування. Переходимо в розділ «Головне», «Зарплата», «Настройка складу нарахувань і утримань», «Інші нарахування» та вмикаємо прапор «Реєструються натуральні доходи». Натискаємо кнопку «Застосувати» і «Закрити». В результаті збереження налаштування в розділі «Зарплата», «Настройки та довідники», «Нарахування» буде доступний вид нарахування «Натуральний дохід». За необхідності можна створити додаткові нарахування по шаблону «Дохід у натуральній формі». Але при створенні додаткового нарахування програма виводить повідомлення, що нарахування з таким призначенням вже існують в програмі. Але рішення про створення чи не створення залишається за користувачем. В нашому прикладі вже створене таке додаткове нарахування для відображення коштів, отриманих платником податку на відрядження або підзвіт, тобто надміру витрачених та або неповернутих у встановлені законодавством строки. Згідно налаштувань, це нарахування виконується за окремим документом, результат вводиться фіксованою сумою. Налаштування податків можна зробити на вкладці «Податки, внески, бухоблік», де ми вказуємо код доходу для звітності за формою 4ДФ, в прикладі це 118 код. Якщо потрібно, зазначаємо страхові внески. Інші закладки з налаштуваннями заповнені автоматично по шаблону. Проте за необхідності можуть бути змінені користувачем.
Нарахування проводиться за допомогою документа «Дохід у натуральній формі», який знаходиться в розділі «Зарплата. Натуральні доходи». Натискаємо «Створити», вказуємо місяць нарахування, дату заповнення документа та дату отримання доходу. Зазначаємо вид доходу та вмикаємо прапор «Розраховувати ПДФО і внески». Відсутність даного прапора означає, що розрахунок податків і внесків буде виконаний при остаточному нарахуванні заробітної плати. Табличну частину документа можемо заповнити додаванням співробітників в ручному режимі за допомогою кнопки «Додати». А можемо заповнити за допомогою кнопки «Підбір» з довідника «Співробітники». Тут є можливість обрати відразу декількох працівників. Оподатковану суму можемо вказати в табличній частині в колонці «Результат». Або можемо скористатися командою «Заповнити показники», яка дозволяє призначити однаковий розмір доходу для всього списку співробітників. За необхідності переглянути розрахунок податків можна за допомогою кнопки «Детальніше про розрахунок ПДФО або внесків». Зверніть увагу, для потреб обліку ПДФО сума доходу в документі буде врахована відповідно до законодавства, тобто із застосуванням натурального коефіцієнта. Натискаємо кнопку «Провести». Після проведення документа «Дохід у натуральній формі» можна роздрукувати відомість отримання матеріальних цінностей, натиснувши кнопку «Друк». Інформація про нарахування натурального доходу відображається в розрахунковому листі співробітника довідково. Це ми можемо переглянути з форми документу нарахування зарплати та внесків, натиснувши кнопку «Розрахунковий листок» або зі звіту «Розрахунковий листок» з розділу «Зарплата». Як бачимо, надміру витрачені кошти на відрядження відображаються довідково. Натискаємо «Провести».
В більшості випадків натуральні доходи реєструються в інформаційній базі з метою обчислення ПДФО, військового збору та страхових внесків, а також для подальшого відображення в регламентованій звітності. Тому відображення проводок по нарахуванні доходів не відбувається. Це ми можемо перевірити, заповнивши документ відображення зарплати у фінансовому обліку. Натискаємо «Створити», обираємо місяць, організацію та натискаємо кнопку «Заповнити». І, як бачимо, наявні лише проводки по відображенню ПДФО та військового збору. Також суми натуральних доходів, які зареєстровані в розглянутому документі, не враховуються при формуванні відомостей для виплати заробітної плати. Тобто заборгованість підприємства перед своїми співробітниками не виникає. У відомість на виплату автоматично заповнюється лише сума утриманих податків, ПДФО та військового збору. А якщо сума оподатковується ЄСВ, то відповідно заповнюються страхові внески. Зараз можемо це перевірити, заповнивши документ «Відомість на виплату зарплати». Натискаємо «Змінити ПДФО» і, як бачимо, заповнились тільки податки, ПДФО та військовий збір. А сума натурального доходу не врахована. Сподіваємось, інформація була для вас корисна. А якщо залишилися питання, експерти компанії Softcom готові вам допомогти. Звертайтеся за контактами, що вказані на екрані. Компанія Softcom працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!